Друзі, конкурс для тих, хто хоче допомогти армії та ще й, можливо, щось за це отримати. Конкретно новенький комікс про Дедпула. Що для цього потрібно зробити? В посиланні буде монобанка, скидуєте туди від 10 гривень і ви учасник.
Що сказати? Це фантастично.
Ніхто не обмежує вас у ваших донатах. Можете, наприклад, скинути 30 гривень трьома донатами, і ваші шанси збільшаться. У вас буде 3 білета на конкурс. Ну і другий пункт – це бути підписаним на мій канал. Потім випадковим чином ми виберемо переможця. Скоріше за все, кожен отримає якийсь певний номер, і рандомайзером чисел ми виберемо переможця. В описі і в коментарях вказано, коли будуть результати конкурсу. Заглядайте в мій телеграм-канал. Уся інформація буде там. Що ж, бажаю вам удачі! Давайте допоможемо нашим Збройним силам разом. Шан-Чі – легенда десяти кілець, фільм, котрий непогано зайшов фанатам Марвел, і я не розумію чому, як на мене, це один з найгірших фільмів від Марвел. Чому ж, подумаєте ви? А зараз і дізнаєтесь, тому що це новий випуск гріхогляду. На цей раз постараюся зробити випуск коротшим, я почув вас. Що ж, пошукаймо тут грішків. Огляд? Ні. Гріхогляд. З самого початку фільму нам навалюють дофіга пафосу і показують першого власника тих самих 10 кілець, про котрі заявлено у назві. Його називають ледь не богом чи царем світу. Кажуть, що ті кільця мало не найсильніша зброя у світі, котра дає силу богів. А на ділі, забіжу наперед, ті кільця просто літаючі залізяки, від яких не дуже багато толку. По типу посиленого удару один раз показували, як так-сяк літали, і земля здригалася, максимум ними можна перемогти якогось чувака по типу Соколиного ока, звичайну ліву людину без суперсил. З першої ж хвилини фільму в нас класична клише бійка з бойовиків, у котрій, коли мають кількісну перевагу, не навалюються групою на ворога, а нападають по черзі і справедливо відгрібають. І усю могутність, котру нам показали за цю хвилинку, це відбивання стріл і трощіння тупих недовояк. Так собі, як для того, що говорить закадровий голос, котрий називає богом цього азіата. Але в чомусь таки закадровий голос не збрехав, кільця реально можуть дарувати вічне життя, але не безсмертя. Питання, як він дожив до такого віку, борючись літаючими залізяками. Навряд чи би він відбив якусь кулю чи вистріл танка.
Мав цей повелитель перстнів свою армію, котру називав «10 кілець». Оригінально. І вони творили різні перевороти та змінювали хід історії. Про це ж знову нам говорить закадровий голос, що дуже цікаво, чому саме вони працювали в тіні. І якщо він такий всесильний і має армію, для чого йому це? Чому його ніхто не знає? Чому він навіть не владика якогось того ж Китаю, а якщо інші правителі були його маріонетками, нам цього не показують? У цьому і проблема фільму. Вони створюють образ головного антагоніста як бога, кільця як наймогутніший артефакт, і ні те, і ні інше ніяк не оправдовується кадрами фільму. Чувачок з браслетами по мінімуму показав силу кілець. Його син, котрого нам покажуть пізніше, показав чуток більше, але все одно це навіть не рівень якогось Мйолнера Тора. Псевдоповелитель світу вирішив мати більше сили і відправився у магічне селище. Приїхав він туди на 5 машинках. Ну от серйозно, чувак, котрий дуже багатий і типу має вплив та армію, не бере в похід ні свою, ні армію, ні техніку, ні зброю, а просто 5 машинок. Далі відбувся цирк Шапіто. Він побачив жительку того селища і захотів вибити з неї інформацію. Був ефектний бій, без питань. Але, боже, як це дивно, вони билися і танцювали одночасно. Чи ця сцена типу показує їхнє кохання, бо вони ж там потім будуть разом і одружаться? Ну, я думаю, ви і так фільм бачили, мені там в коментарях писали люди, типу, нащо пересказувати, якщо бачили, але я думаю, можливо, хтось це гівно не бачив, тому пересказую. Так ось, я зовсім не розумію цієї сцени, для чого цей бій? Я розумію, що це гарно виглядає, що це, можливо, комусь мило, але ви подумайте, наскільки це тупо. Ну от просто йде такий чувак, цар світу всесильний, своїми кільцями, бачить якусь дівку, починає з нею битись, битися, потім раз вони танцюють, хоп, і закохалися. Взагалі в нього така самооцінка, я думаю, велика. По ньому видно, як він в собі впевнений. Я думаю, його вже давно б не мали цікавити до цього віку жінки, бо він живе вже давно на світі. І тим більше нам показують, що йому все мало і мало, і він гониться тільки за силою. І тут момент, коли він може отримати силу, і він бере, якось б'ється, ніби і в повну силу, ніби і грається, і тут танцює. Коротше, це дуже дивно, як на мене, тому записую це в гріхи. Виявляється, закадровий голос – це ця сама дівка, котра стала дружиною кільцевого майстра, і розповідала вона історію своєму синку, дала вона йому якийсь талісман, і нам показують його вже дорослого. Тут нічого цікавого, ми бачимо його звичайне життя, роботу друзів і так далі. Цікавіше починається зі сцени з автобусом, де на нього нападають і хочуть відібрати той кулон, котрий давно подарувала йому мамка. Хороша екшн-сцена, не скажу, що тут щось особливе, непогано. Коли не починаєте задумуватися.
Пройдемося по класиці. Я розумію, що Марвел хотіли зробити якийсь китайський вайб, але типу давно вже існує вогнепальна зброя, і тут події відбуваються не в 20 столітті, не в 19-му, вони могли просто його застрелити. Та навіть якщо вже захотіли, щоб все було так, як у ніндзя, могли б хоча б якісь луки їм дати. Більшість нападників прийшли взагалі в рукопашну, без зброї. Чому? Тому що ми ніндзя, подумали вони, і отримали п***. Ну або тому, що головний герой завжди перемагає. Другий момент, який дуже дивний, це китайський менталітет, або як його зображують. У автобусі відбувається різня, а усім байдуже. Ніхто не викликав поліції, ніхто не побіг до водія, щоб той зупинив транспорт. Головне, герой в кінці всіх врятував, хоча вони могли просто стопнути автобус і з'їбатися. Друзі, вибачайте, що перериваю відео, але щоб ви знали, воно могло б вийти раніше, якби не мій слабкий комп'ютер, на якому все деколи сильно поглючує. Тому, якщо ви хочете, щоб нові випуски виходили швидше і бажаєте підтримати мене матеріально, тоді запрошую вас на свій Патреон, де за пожертви ви можете потрапити в приватну групу для спілкування, зі мною поспілкуватися і ще отримати від мене багато різних фішок. Ще в описі є посилання на банку, де ви можете пожертвувати кошти, якщо у вас є monobank. І ще просто залишаю номери своїх карток. Усі гроші підуть на новий комп'ютер для покращення контенту і прискорення його виходу. Наперед за все вам дуже дякую, але не забувайте, долучайтесь тільки якщо у вас є лишні грошики. І тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Посилання на благодійні фонди також в описі. Продовжуємо. Пацан з подругою стопнули автобус, деякі лиходії батька вижили і, виявилося, забрали той кулон. Головний герой вирішив, що вони хочуть вбити його сестру, і почав збирати манатки, бігти її рятувати. По дорозі розповів подругу дівчині історію про своє дитинство, батька і сестру. Батько готував його, тренував, щоб той вбив вбивцю своєї мами. Вибачте за тавтологію. Але пройшовши тренування, пиздюк втік і захотів чомусь не робити цього. І, як на мене, це дивно, він сам говорив, що був готовий зробити все, що скаже батьок, але чомусь не зробив. Можливо, нам ще це розкриють у наступному фільмі, упаси Боже. Шанг-Чі з дівчиною прийшли по адресу, де може знаходитися сестра. Їх зустрічає якийсь чувачок і каже, що Чі буде з кимось битись, той справедливо каже, що йому пофіг, він прийшов шукати сестру. І тут у нас камео мерзоти з Вонгом, котрий, на відміну від доктора Стренджа, ну, фільму доктора Стренджа, уміло користується порталами і перемагає мерзоту. Виявилося, що вони з Вонгом як типу друзі. Чі виходить на бій, і виявилося, що суперник якраз його сестра. Вони б'ються, вона б'є його по бубенчиках.
Потім флешбек з дитинства, і вона вирубає братка. Вона виявилася директоркою цього самого клубу. Вона ниє, що той її киданув, злиться, він каже, нащо?
То навіщо ти прислала мені листівку?
Яку листівку? Я не присилала тобі це.
Це батьок все влаштував, і тут вриваються його недоніндзя, сестра у**є, ГГ теж хоче злитися і пропонує це зробити через, блядь, що це? Ну, коротше, ці штуки, на котрих роблять ремонт і ставлять під будинки. За Шанг-Чі і дівкою гоняться ніндзя, ефектна екшн-сцена, ні до чого не домахатися, ну, майже. Ось момент, де дівка майже падає, так сказати, на волосинці від смерті, головний герой посеред бою завмирає, дивиться на неї і мав би бути вже мертвим, тому що його б мали прирізати, але чомусь нападники солідарно теж постояли декілька секунд і їбали. Герой біжить рятувати свою подругу дівчину, майже вийшло, але вона падає. Усе думає Чі, так би і було, аж тут все-таки повернулася сеструха і врятувала її. Дивно, як вони двоє не впали, хоча у супергеройнику до фізики домахатися таке собі, хоча я вже так робив. У наших героїв кидають вибухівку, котра вибухає від них за метр і нічого їм не робить, навіть не ранить їх. У бойовиках-супергеройниках, мабуть, зовсім по-інакшому працюють вибухові пристрої. Там ні осколки вікна, ні самої вибухівки нічого не зробили. Нащо тоді взагалі та вибухівка потрібна, якщо вона слабша за петарди, котрі я використовував в дитинстві? Головний герой вступає в бій з чуваком, котрого якось нам показують, цілий фільм якось виділяють, і я не розумію чому. В цьому моменті його показують, в майбутніх моментах, чи це якийсь символізм, чи це його по приколу сують, невідомо. Це так і не було розкрито. А так, бійка нормальна, виглядала ефектно і непогано. Чі майже вбиває того чувака, аж тут його зупиняє батько і каже.
Ти що, на приколі? Це був пранк.
Старий сказав, що скучив, і це типу був пранк, він випробовував їх, далі провіз на свою базу, у свій дім. Головні герої займаються нею, ловлять флешбеки і сідають вечеряти з кільцевиком. Старий повідав їм історію про свою дружину, що вони жили не тужили, з дітьми, як звичайні батьки, але, на жаль, його дружина померла. Потім він каже, що її можна воскресити. Старий дався і каже, що його кликала дружина, приходила до нього невидима, торкалася, поки він досліджував інформацію про її батьківщину. Про те магічне селище чи село. Шизанутий дійшов висновку, що дружина його жива і її тримають ті злі селяни десь за стіною, і хоче її визволити.
Йому справедливо говорять, що це такий собі план, що це якась шизанута фігня. Він як аргумент взяв забрані в дітей кулони, поклав в якусь статую, і відкрилася карта до того селища Тало, і каже, ніби мати хотіла, щоб вони побачили ту карту і знайшли її. Дітвора говорить, що не можна вбивати те село, що це божевілля, старий у відповідь б'є і кидає їх до в'язниці. Наші герої зустрічають там чувака з «Залізної людини 3», котрий грав мандарина, а опинився він тут, тому що видавав себе за володара цих кілець, батька Ші. Там ще опинилася істота з магічного села, котра сказала, що допоможе до нього добратися, і команда відправилася туди, викравши машини. Почалася погоня, нічого особливого, крім того, що знову в нападників не існує вогнепальної зброї. Як клоуни їздять з якимись шокерами, добре, що хоч додумалися кинути їжаків, чи як це назвати, ну штука з голками, котрі можуть пробити колеса. Команда без проблем тікає, хоча у цьому місті було повно охорони, але чомусь вона не стояла всюди і тільки всередині будинку, а поза ним нікого, тому герої безперешкодно поїхали далі. А наганялася така велич, що старий ледь не володар світу, а в результаті охорона без вогнепальної зброї, не то що вогнепальної, навіть далекобійної якоїсь немає по типу луків, арбалетів. У людини такого масштабу має бути тисячна армія професіоналів з новітньою зброєю, а не купка недоніндзя, котрі ні на що не спроможні. Ну, головне, камери всюди розвісили, а поставити якісь блокпости IQ не вистачило.
Що сказати? Це фантастично.
Наша бригада добралася до лісу, котрий їм потрібно пройти, щоб пробратися в селище. І тут знову ж страшний момент з бамбуком. Нам нагнітають страху, такий типу саспенс, а в результаті це сміх та й годі. Машину хоч і б'є бамбуком, і зчавлює її, наші герої все одно пробираються через нього, тому що це, блядь, логічно, метал міцніший. І чого було взагалі боятися? Цей бамбук максимум може пошкодити машину, він не міцніший за метал. Бригада знайшла селище, познайомилася з жителями, своєю тіткою, потренувалася і чекає на прихід злого батька, якщо коротко. Тітка розповіла, що злі сили обманом заманюють їхнього батька сюди, щоб той відкрив ворота і вони звільнились. Ще нам показали, як померла їхня мати. І тут нас чекає грішок. Коротше, додому кільцевика прийшла якась залізна банда, йому мститись за його минуле. Дома була його дружина з дітьми, його не було. Діти пішли, а вона почала з ними битися. Їх було дофіга, вона хоч старалася, але померла. Чоловік, виявляється, чисто збігав у магаз, прийшов, а жінка мертва.
Ось це так поворот. Він сказав сину, що якби не зняв кільця, вони не прийшли б. Так, він певний час не носив кільця, бо ніби змінився, коли в його житті з'явилася дружина. Кхм-кхм. Дозвольте домахатися. Чому біля дому нуль охорони? Нам показують масштаб батька Ші як ледь не володаря світу. Він знає, що творив у минулому, знає, що йому можуть мститись, шукати його, але при цьому знімає з себе свою єдину основну зброю і навіть не тримає охорони біля свого дому. За що логічно і платить життям дружини. Далі в цьому флешбеці показують, як він мститься за своє кохання, і робить він це на очах у свого сина. Кінець. Селище готується до оборони, і тут нарешті вривається головний винуватець торжества. І що ви думаєте, на танках, вертольотах, на якійсь новітній зброї? На 6 машинах. Ну, хоч на двох якихось типу кулемети стоять, і на тому дякую. А, ну і на цей раз ще є арбалети. Чому раніше, коли вони були потрібні, їх не було? Не знаю. Вони спілкуються, говорять, але усе дарма, старий вже зазомбований, ніби зеточник з підосії. І починається бійня. У плані екшену нічого сказати, непогано, армія б'ється проти армії, якщо так можна це назвати. Ші нарешті вступає у бій з батьком. Вони б'ються і розмовляють про минуле. Здавалося б, це чудовий момент показати всю міцність, усю силу і потенціал кілець, але нічого й неймовірного вони не роблять. Навіть коли старий впритик вистрілив у свого сина, це його не вбило, що, до речі, дивно. Показано так пафосно, аж живіт засвітився, а в результаті нічого. Єдине, що так собі можна назвати корисне з функцій цих кілець, це те, що вони дають вічне життя, як ми раніше і згадували. Ну і ось момент, де він за допомогою них злетів. Прилетів він і почав трощити стіну, за якою його дружина, як він думає. Звідти почали вилітати чудовиська, які стали красти душі. І, як я зазначав вище, чувака, якого нам постійно виділяли, просто зливають, його вбивають першим. Посіпаки володаря кілець починають співпрацювати з жителями, бо їхня зброя не діє на монстрів і у них немає вибору. Старий, здається, не сліпий, бачить, що звідти лізуть чудовиська, мав би зрозуміти, що пахне найобом, при тому, що йому раніше говорили, що його дурять злі сили. Але йому
А мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
лупить стіну далі.
Тим часом Ші декілька хвилин тоне собі і такий бац прокидається і знаходить дракона з легенди, котрий раніше допоміг жителям перемогти цю нечисть. Ну, в мене перше питання, чому головний герой не помер від удару, а друге, чому не втопився? А ні, навіть ще є третє. Чому його послухав дракон чи змій, хто це такий, неважливо. Як він його приручив, як вони один одного зрозуміли, без поняття. Внесу усі три питання в один великий гріх. Ші підлітає до батька на тому драконі, у них знову бій, на цей раз його перемагає Ші, в процесі якимось чином забирає у нього всі кільця, ніби як за допомогою тренувань мами з дитинства. Тут вже потенціал кілець розкрили набагато більше, вони можуть створювати щось ніби як блискавку і здригати землю. До битви домахуватися не буду, хоча і є незрозумілі моменти. Хороший екшен, те, що потрібно для супергеройника. Ші, як я вже зазначав вище, переміг батька, почав чомусь знову з ним розмовляти, хоча бачив, до чого це привело минулого разу. Той просто його защурив. І міг це зробити і в цей раз. Необачно наступати на одні й ті самі граблі два рази. Міг би просто вирубити старого, якщо не хоче вбивати. Зате його захотів і вбив головний монстр, котрий вибрався зі стіни. Перед смертю він рятує сина, відкидає його і передає йому кільця. Флешбеки, сум, але що поробиш? Насправді дуже тупуватий момент, оскільки старий навіть не спробував кільцями відрубати щупальця монстру чи тою ж самою блискавкою щось зробити. Коротше, старого злили максимально просто. Бій продовжується, але уже головний суперник – гігантський дракон. Брат та сестра на доброму білому драконі майже його перемагають, але він харчується душами і стає ще сильнішим. В останній момент виривається з якоїсь водяної пастки і дає прочухана у відповідь. Нападає на доброго дракона і хоче зжерти його душу. Усі намагаються цьому завадити. У них виходить, Ші нападає і розриває монстра своїми кільцями. Чому не зробив так раніше? Був доволі близько біля монстра, міг в теорії зробити все це саме давним-давно, але сценаристи вирішили затягнути бій, щоб було більше екшену. І як взагалі в нього це вийшло? Аж під кінець ми відкриваємо ще безліч функцій кілець. І дивно те, що Ші, котрий отримав їх 5 хвилин назад, показав набагато кращий рівень володіння ними, ніж батько, який носив їх 1000 років.
Усе, всі прощаються з померлими, запускають якісь ліхтарики в річку у знак пам'яті, і тут ніби показують, що подруга Ші вже й не подруга. Доволі дивно, до цього вони не проявляли нічого такого, а під кінець фільму бац і парочка. Я веду до того, що, наприклад, якби Ші врятував її, десь поговорив з нею наодинці, якісь романтичні сцени були б чи щось таке, тоді було б ясно. А у фільмі любовна історія подана максимально убого і в лоб.
Мені все одно.
Далі наша парочка розповідає друзям про те, що вони пережили. Ті їм не вірять, і приходить Вонг. Кличе Ші для якоїсь розмови, вони йдуть в портал, і в сцені після титрів нам показують капітана Марвел, доктора Беннера, і усі вони досліджують кільця Ші.
Oh my.
Вияснилося їм тисячі років, і вони подають кудись якісь сигнали, саме тому Вонг з Стренджем відчули їх і знайшли Ші. У останній сцені після титрів показали сестру. Вона сіла на трон замість батька і очолила його армію. Ну і понабирала туди більше жінок, ніж чоловіків. Знову ж пропихається повісточка, типу, бачте, жінки сильні, усе змогли, на все спроможні, вона крута, її ображали, а вона всього досягла і перемогла тупий патріархат. Ну ок. Усе, кінець найбільш переоціненого фільму Марвел. Що можу взагалі про нього сказати? Я не зачіпав гумор, тому зроблю це зараз. Він максимально убогий і його мало. Якісь ситуації по типу «ми сильні, ми не будемо співпрацювати з вами», потім отримали п*** і такі.
Нам слід битися разом.
Що, люди? Смішно? Смійтеся.
Або ось ще ситуація. Що будемо робити? У нас багато справ, чим займемося? Підемо в караоке і нап'ємося, і будемо співати. Ха-ха-ха-ха. Коротше, усе дуже погано. Єдиний смішний момент, котрий хоч посмішку викликав, це ось цей.
混账！我们拒绝的人是你，你过去造的孽会毁了这个地方。
小子，跟我讲话礼貌点，我吃的盐比你吃的饭还要多。
Що я поставлю цьому фільму? Як на мене, це абсолютний середнячок, не більше 6 балів. Пишіть, що думаєте ви. Дякую за перегляд, приймайте участь в конкурсі, лайки, підписки, коментарі. Не забувайте, я старався, ну і можете заглянути на мій патреончик. Бувайте! Усього найкращого!